І
Зараз актуальне питання з приводу санкційної політики до російських і білоруських спортсменів, щоб їх не допускали до міжнародного спорту.
я знаю, що в тебе дуже сильна позиція з цього приводу. Ти пропонуєш.
А вже ж, хоча Росія постійно розповідає про те, що спорт повинен бути поза політикою, ми бачили безліч разів, стоїть Путін в Лужниках, там на стадіоні, і навколо нього спортсмени з олімпійськими медалями.
Угу. Угу.
Ось, і кажуть, який сильний а, в них президент, що вони підтримують його у всіх починаннях, що це війна, яку вони ведуть для того, щоб для нашої ж користі, вони у нас звільняють.
Ага. Тобто така публічна, да, публічна позиція.
Так. Але наразі Міжнародний олімпійський комітет рекомендував відсторонити всіх представників Росії і Білорусі від міжнародних змагань.
Взагалі від усіх, так?
Так, олімпійські види спорту. Звісно, ті федерації, де є проросійські лобі, які очолюють якісь там російські олігархи, вони намагаються повернутися.